Ну що, любі мої, всім добрий ранок. Це знову влог. Вам так класно зайшов минулий. Я була дуже здивована і думаю, чого не продовжити. В мене сьогодні супер продуктивний день. Ми сьогодні з вами і підемо на пошту, ми сьогодні підемо нарешті підколювати мою підставшу губу. Ми будемо знімати відео, я вам покажу добавки, які я зараз вживаю, і взагалі постараюся зробити цей влог максимально продуктивний. А зараз я піду в душ, піду мити голову, все вам покажу, чим зараз користуюся, звичайно, що. І знаєте що, підемо ще вмиватися. І в мене є обновочка. Це дві нових тату, не знаю, не зняла я це все в влог. Хотіла зняти, але вирішила, що може не потрібно, не знаю. Ну, коротше, в мене вже, до речі, їх 8. Якщо вам цікаво, я колись вам їх обов'язково покажу. Ну що, йдемте зі мною у ванну.
Перед будь-яким миттям голови я зазвичай розчісую волосся дуже ретельно, потім беру свій Olaplex, який вже, на жаль, закінчиться, але в мене є ще одна баночка. Наношу ось так маску на волосся і тримаю. В цей час я нанесу ось таку масочку від Каетана. Все це змила, і тут уже я готую свій сніданок. Ось це просто моя улюблена страва літа, тільки це їм 24/7. Все дуже просто, ви бачите якраз зараз на екрані. Кладу кабачок на розігріту духовку, все це заливаю яєчком, ось так накриваю кришечкою, готую, поки кабачки не стануть м'якими, на самому мінімальному вогні. Чуть-чуть сирочок закриваю, сирочок розплавився і все. Я сідаю ось снідати. Тут ви на фоні бачите мого нового песика, який все в мене щось просить і просить. Такий він пупсик в мене. Всім смачного, надіюся, ви дивитесь мене також зранку.
Ну що, тут ми зібралися на пошту, це те, що я вам говорила. Вибачте, я вже стала мамочкою ще одної дитиночки. Там біжить сончик. А це Лео. Ну, я його називаю Льонечка. Ну, він такий Льонечка чуть-чуть. Ми йдемо забирати мою нову посилочку. Соня, ти все знаєш? Ти знаєш, де мама посилочки забирає, да? Ну що, я забрала посилочку. Тут вся без макіяжу сижу. Це посилка з різними брендами. Я зазвичай це замовляю у Байера. Тут куча всього класного, і зараз ми будемо ще й сідати знімати відео. Ну, в процесі я вам все покажу. Боже, оцей момент розпаковки посилок просто якийсь ножик тупий тут запаковано, <laughs> так не знаю, хто винен, упаковка чи мій ніж. Боже, не можу відкрити.
Перше, це я взяла ось такий мус для автозасмаги. Tanning Mousse Medium Dark відтіночку. Далі у мене ось такий шампунь. Він такий супер не пінящийся для сухої шкіри голови. Це я для своєї мами замовила. Далі Rituals пахучка. Новеньку собі взяла, дуже їх люблю. Цей запах ще не пробувала. Боже, у мене тут стільки всього, що і не знаю, за що братися. Так, наступне це такий от тональний крем від CC It Cosmetics. Ой, тональний CC, коротше, від It Cosmetics. Собачки там гавкають, награлись на вулиці. Льончику мало ще. Така малюточка, думаю, мені вистачить на немало часу. Десь обов'язково будемо тестувати в наступних відео. Дуже хотіла цей тон. Так, а тут щось прям саме красиве. Давайте добиратися до цього. Хоча пам'ятаю, але не зовсім. Цукерочки мені якусь таку наліпочку положили в подаруночок. Дякую, як завжди, дуже приємно. Резиночка. Так, ось таке масло для губ Lip Care від By Terry. Красива супер упаковочка. Далі моя перша палітра від Fenty. Тут, мені здається, дуже красиві відтіночки. В мене ніколи нічого не було від Fenty. Ось так вона виглядає. Тут, до речі, можна примагнічувати інші її палітри. Оп. Упаковка, звісно, шикарна. Ось така красивенька нюдова, все, як я люблю. Хочеться запхати пальчики. Давайте запхаємо тут один дуохром, є розова. Ой, красивий то який. Я оці розові прям обожнюю, пару матових засвочимо. І давайте ще <clears throat> один якийсь такий. Ну, текстура, ви знаєте, цікава, дуже незвична для мене. Ну, будемо бачити, що там воно і як. Все в упаковочку назад, десь обов'язково протестуємо. А сьогодні, напевно, що ми будемо тестувати. Зараз я вам покажу, що ось таку палітру від Худи. Це теж перша палітра, яка в мене взагалі від Худи є. І то це не моя, це моєї подруги. Вона дозволила мені запхати в неї свої пальчики. Ось так виглядає. Так, це нюд річ. Ой, як красиво то як, ви тільки гляньте. Запах якийсь трішечки є. Боже, хочу цей рожевенький чуть-чуть залізти пальчиком. Який він дуохромний, красивий, я обожнюю такі відтінки. Це золото, давайте ще чуть-чуть. Ой, клас, красиво то як, боже. Будемо тестувати вже зараз. Зараз в мене там ще тон новий класний з'явився. Так, палітрочку запхаємо назад в коробочку. І ще я взяла от таку штучку для тих, хто погано засинає. Називається Deep Relax Aromatherapy. Коротше, лосьйончик, який ти мажеш і заспокоїшся. Давайте чуть-чуть спробуємо, хоч що це за запах.
Лаванди, запах лаванди. Ну, побачимо, буду пробувати сьогодні на ніч і десь вам обов'язково потім розповім. От така була в мене посилочка. Зараз я йду поправляти свою зачіску і сідати знімати відео. Вже деякі там продукти я тестувала, покажу вам щось дуже-дуже класне. А ми пішли з вами в цей день і будемо бачити, що буду далі робити. Як мені вже хочеться вколоти цю губу, ви не уявляєте. Люблю великі губи. Знаєте, на кожен товар є свій покупець. Я люблю величезні губи, але минулі мені не личили, я знаю, і ви дуже часто питали, тому перероблюємо. Ну що, тепер поговоримо про аромати. Ви мене дуже часто запитували. Якщо ви хочете знати, чим я пахну, завжди у 99% випадків це мій улюблений аромат, це аромат мене. Це Sultane de Saba. <laughs> Я хочу зібрати просто всю колекцію. У мене крем для тіла є, і крем для рук є, ще буде скраб, і ще залишилося мені, напевно, дезодорант, і лосьйон для тіла. Це запах аюрведа. І це просто запах мене, я його обожнюю. Це такий східний аромат. Дівчата мені говорять, що це пахне Дубаєм. Не знаю, не була там, тому не можу сказати. Це запах ванілі, чогось такого пряного, водночас свіжого, солодкого. Це аромат на всі сезони, мені здається, просто самий-самий красивий. І, до речі, він по ціні коштує досить недорого, тут 100 мл, наскільки я пам'ятаю. До речі, тут ваніль і пачулі. Я обожнюю запах ванілі, обожнюю запах пачулі. Ясно, чому вони мені так подобаються. Також тут є амбра. І все, що тут написано. Неймовірний аромат, він дуже стійкий, всі його завжди від мене чують і всі знають, що пахну саме я так. Почитайте про нього в інтернеті, він просто неймовірний. Наступний мій один з самих улюблених і досить бюджетних ароматів – це Elegantly Tokyo від Zara. Це колаб із Джо Малоном. І, о мой Бог, це просто неймовірний аромат осені. Він чомусь мене повертає саме в цей час, бо я купила його якраз осінню. Я до нього обов'язково повернуся. Наскільки це приємно, він такий свіжий, він унісекс, він обов'язково підійде і вашому чоловіку, і вам. Дуже приємний, дуже стійкий, всі теж його від мене завжди чули. І це не про дівчинку-дівчинку. Отут така, знаєте, східна жінка, я би сказала би. Отут жінка європейська, сильна, незалежна і така супер в собі впевнена, якій по барабану на все. Чомусь в мене <laughs> така асоціація саме з цим парфумом, він дуже крутий. Так, далі. Неймовірно літній аромат. Ось такий ваніль априкот. Не знаю, що це за парфум, я його підгледіла у Єлени 864. Я думаю, всі її знають. Це наша україночка. Я просто так тішуся, коли бачу, що вона перейшла на україномовний контент, і вона мені дуже подобається. Так, це запах Персиків, бананів, літа, такого фруктового салату. Я вже вам показувала цей парфум, дуже класний, він теж стійкий. Це саме літній парфум, тож такий легкий, освіжаючий, піти десь з ним в басейн, піти на прогулянку вечірню, такий огортаючий, такий приємний, солодкий, ви така вся фруктова і покрита вершками зверху, аж хочеться взяти і з'їсти вас. Класний парфум, стійкий, приємна така баночка, в принципі, я користуюся з величезним задоволенням. Я все іду по ступені того, як подобаються мені парфуми. Моя новинка, дуже його хотіла, це One Million, це саме чоловічий аромат, він схожий із жіночим, але чоловічий мені подобається набагато більше. До речі, потрібно викинути це пакування, для чого воно лежить, я поняття не маю. Дуже красивий аромат, в мене було багато тестерів. Я всі використала, це такий запах. Тут теж є щось мені схоже на ваніль, щось схоже на пачулі і такий терпкий чоловічий аромат сильної жінки. Теж, напевно, що супер красиве пакування. Я дуже люблю Paco Rabanne, обожнюю Paco Rabanne, в мене є ще один парфум. В них вони всі неймовірно стійкі, вони дуже шлейфові, і це явно, що не на кожен день, коли ви хочете прийти, щоб на вас звернули всі увагу, побачили вас. Я не сильний описувальщик ароматів, як би мені того би чесно не хотілося, але, на жаль, я це робити не вмію. Я просто вам показую, що в мене, а ви краще зайдіть на сайт, почитайте. Ви просто просили мою колекцію, я вам показую, як і чим я пахну. Я люблю такі східні, терпкі, пряні аромати. Ось це моє, обов'язково люблю, щоб там була ваніль, і якщо можна пачулі, це буде точно моє. Я не люблю пудрові аромати, хоча вони у мене теж тут є. Тож ось такий One Million дуже сильно люблю і теж вам рекомендую. Так, далі, якщо йти по моїй любові, наступним буде це ось така Олімпія. Я не знаю, що це саме за серія. Тут десь написано, мені їх подарували. Так. Це вже більш солодкий аромат. Цей аромат взагалі один пшик і все, він зносить кришу. Подивіться, як я мало його використала. Це просто неможливо. Це максимально стійкі Paco Rabanne, настільки стійкі парфуми. Це самі стійкі аромати, які були в моєму житті. Тут неймовірно красиве пакування, воно дуже стильне і аромат. Давайте я собі нагадаю, зараз буде все ним пахнути. Аромат солодкий, з пряною ноткою. Тут відчувається більше фрукти, ніж ваніль, якийсь чай і щось таке прям пряне. Я навіть не знаю, що це таке, якесь дерево чи щось типу того. Ну, красивий аромат і дуже стійкий. Далі наступний це Tom Ford Чорна орхідея. Чомусь мені здається, що це максимально нестійкий аромат. Тут дуже красиве пакування, дуже приємний запах. Ви знаєте, кожен з цих ароматів пов'язаний в мене з якимось своїм моментом. Це так круто, коли ти в кожен період використовуєш якийсь інший парфум, і він тобі щось нагадує про себе.
Цим мені подобається зберігати їх і не використовувати до кінця. Як мені подобається це пакування. Парфум крутий, у мене вже він практично закінчується, але стійкість в нього найменша у порівнянні з всіма іншими. І останній це був подарунок, це Dior, Miss Dior. Мені не подобається максимально, тому що це пудровий аромат. Я не люблю пудрові. Він солодкий, він приємний для якоїсь дівчинки або для бабушки. От в мене така асоціація, хоча тут таке красиве пакування. От він стоїть в мене так, щоб було приємно і красиво виглядав. Я намагалася користуватися, людям він подобається від мене, але, на жаль, ну це просто абсолютно не моє. Тому стоїть і чекає свого часу. І ось це всі мої, це взагалі не всі мої парфуми, але це мої улюблені. Ще раз вам показую рейтинг. Перше, це Султан де Саба, боже, найдіть його, просто потестуйте. Це неймовірний аромат, самий-самий красивий. Elegantly Tokyo бюджетно, елегантно і ой, це взагалі любов на любов. Далі One Million люблю, обожнюю, просто дуже-дуже хотіла. Купила самий великий формат, бо знала точно, що використаю. Ось ці супер солоденькі, не дуже схожі на мене, але вони класні, літні, і ви подивіться, я вже так достатньо ними покористувалася. Далі Олімпія, класний, дуже стійкий шлейфовий аромат, Tom Ford на 4 з 5, якщо чесно, бо не дуже стійкий. І Dior класний, але чомусь це абсолютно не моє. Оце всі мої парфуми. Напишіть, будь ласка, який улюблений ваш, можливо, у вас щось є те, що є в мене, і вам теж вони подобаються або не подобаються. Напишіть, будь ласка, чому. А ми йдемо далі.
Ну що ж, ця тема вам завжди цікава. Неодноразово я чула запитання, хочу вам показати, які вітаміни я п'ю практично на постійній основі. Це біотин, пропиваю десь одну упаковку і роблю 3 місяці перерву для волосся, шкіри, нігтів. 5-HTP – це продукти для того, щоб синтезувався мелатонін. Я п'ю на ніч, коли не можу спати, дуже класна штука. Це триптофан, амінокислота. 5-HTP – це 5-гідрокситриптофан, з нього синтезується сам мелатонін. Ви не даєте прямий мелатонін, ви даєте організму працювати. Далі п'ю омегу, п'ю 3 місяці, місяць перерва і отак постійно на постійній основі цинк, піколінат. Це і для шкіри, і для імунітету, і взагалі в синтезі гормонів він приймає участь, дуже хороший продукт. І фолієва кислота п'ю на постійній основі, так як у нас завжди у всіх дефіцит, і хто його знає, що буде завтра. Фолієва кислота всім жінкам не завадить. І зараз я вже допила всі ось ці комплекси, залишила собі ось такий один єдиний, перший раз взяла, не знаю цю фірму, не знаю, як вони працюють, вони такі жувальні, з цукром, до речі, але нічого страшного, буду пити. Дуже приємні, смачні, і побачимо, який буде результат.
Ну що, вже пройшло кілька днів після того, як я вколола губи, а я вам так і не зняла закінчення. І от я сижу на кухні, п'ю кофійок, мені скучно, тестую Нарс. Напевно, це відео вийде наступним після влога. П'ю свою улюблену каву. Хто не пив ось таку Іллі, обов'язково з однією чашечкою. Це взагалі сама смачна кава, яку можна залити просто кипятком. Зробила такий красивезний макіяж, і вії, до речі, у мене не нафарбовані. Просто сижу на себе, дивлюся, тішуся. І хочу побажати вам всім гарного дня, приємного настрою. Надіюся, все, що ви бажаєте, вас обов'язково збудеться. Надіюся, вас влог цей замотивував на щось приємне, піти зробити щось для себе. Не лінуйтеся, піднімайте свою жопку, а я теж піднімаю, допиваю кофійочок і піду обов'язково потренуюся. Можливо, в кінці навіть і вставлю вам якийсь процес своєї тренування, якщо я не буду лінива жопа, бо за вікном такий дощ, ви не уявляєте, прям супер він неприємний. Іду допивати і всім гарного дня, вас всіх люблю. Па-па!